Всім привіт! А з неділі першим ділом починаю викладати плитку. У мене помічники. Підтримайте помічників, ви їх дуже підтримаєте, якщо придбаєте якийсь з моїх виробів. Самореклама така. Так, показую, що я завтра вестиму на відправку. І відразу кажу, що це вже із останнього такого ротангу. Біла береза наміряла сьогодні на двадцятилітрове сплести і на одне ось таке маленьке маю переплести. Так, продовжуємо. Ось такі дві семилітрові з ручками без отворів на дні. Таких мисок у мене немає зараз, не знаю, замовлять чи ні, тому що в мене досить багато зараз вкладено є відер і ротанг є такий, що навіть почала і не е, купила, тобто і не виплела. І ось дві отаких на дванадцять з половиною. Може, й замовлю такі миски, якщо на них буде попит, але це не точно, тому що, знаєте, наразі в мене відер стоїть в одному магазині на сімсот набрала, в іншому, плюс в Конотопі, тому не знаю, що завтра буде. Також без отворів на дні, це бланш і чесана біла береза. Це все одне замовлення. Дуже гарні корзини, міцні. Я беру миски, це дуже гарні. Так, із, із вільного. Не знаю, чому нікому ще не приглянувся мелан, меланж коричневий. Це з бухти. Оце тільки я сплела дві, два пухляші підвісних на ланцюжках. Це дуже-дуже шикарний колір. Дуже шикарний коричневий меланж. І друге таке ж саме. Бачите? Це так переливається з однієї бухти, підряд відрізані лози. Дуже гарне. В наявності також червоне дерево. Камера передає його дуже світлим, насправді воно таке благородного, темного червоного відтінку. Сплела на замовлення два з молочного кольору і один такий, людина відмовилася. Хоча я перечисляла, що в мене в наявності червоне дерево ротанг, і в багатьох відео показувала. Людині здалося, що в мене якийсь є ротанг яскраво-червоний. Не знаю. Тому сплела, і воно зараз вільне.
По ротангах у мене є червоне дерево, ще дуже багато. Оце тільки почата меланж коричневий бухта. На великих кашпо шикарно б виглядав він. Взагалі, я не знаю, куди люди дивляться. Та що ви там робите? Дуже-дуже шикарний колір. Дуже. Дуже красивий такий. Так, по ротангах. Ах, стрибунці. У мене ще є пів бухти ось такого сірого мрамору. Чорний мрамор. Так, я їх поклала зараз. А вони гудуть. Чорний мрамор. Це ще від попереднього мого виробника ротангу. Ну, такий, не знаю. Товстуватий він, він не те, що жорсткий, він не жорсткий, він просто неуклюжий, отак можна його назвати. Він дуже травмує шкіру рук, нігті, він дуже такий дряпаючий. Але красиво у виробах виглядає. Ось один, ось інший чорний мрамор. Вживу дуже він красивий. Я думала, якщо в мене буде біла береза, то поєднати білу березу із сірим. Там, це дощ, бачите, налив води ще не прибрали. Дуже красиво виглядає. Непочата бухта, я це думаю, замовити якісь ротанги, йолки-палки. У мене три бухти практично, одна ціла і дві чуть-чуть тільки початі. Червоний і темний. Не знаю, замовлять щось світле чи ні. Просто <laughs> не знаю. Бігають стрибунці малі. Ось темне дерево. Чому воно таке жовте, здається? Це ось лицева сторона. Лицева сторона всередині. Вон там. У мене було чесане темне дерево, а це просто темне дерево. І в нього ж малюночок дерева йде. Не видно, не передає он. Вкраплення такі, як на дереві. Дуже гарний ротанг від надійного виробника і, ну, шикарний, довговічний, по ємностях. Є в мене ось така мисочка на двадцять літрів. І забрала в магазині ось таку на п'ятнадцять. Є у Нефьодова шикарний ротанг кольору хакі. Якщо я його колись надумаю взяти, така мисочка в єдиному екземплярі, ну не знаю, або хтось хоче собі, о, в пилюці навіть в магазині стояло, або хтось собі захоче кольору хакі. От той ротанг, він іде ось такого кольору. Хоча він називається хакі, а по суті він іде темного такого зеленого, дуже гарного кольору.
Ну, миску взяла, а ротанг не знаю, братиму чи ні. Я наперед не беру ротангу, якщо людина замовляє, наприклад, отаке малесеньке кашпо і хоче якийсь там колір, я відмовляю, тому що ну, мені невигідно замовити за бухту ротангу віддати більше тисячі гривень і вторгувати на цьому кашпо утричі менше, у чотири рази менше. Тому, якщо хтось надумається, або одна людина кілька виробів, або кілька людей, то можу і взяти. Є ось така сіра мисочка, також в єдиному екземплярі в магазині в нас забрала на десять літрів. Чудово підійшла б щодо того ротангу, щодо сірого. Така міцна, дарма що харчовий пластик, але здивував мене цей пластик. Міцненький. Так, маю ще три відра двадцятилітрових, одне завтра буду оплітати і ще є три. Ще чотири ось таких горщика маю на три літри, з якого виходять ось такі кашпулечки. Бачите, можу, робила я їх і підвісні, але не знаю, скільки в мене там метрів ланцюга залишилося. Маю більш десятка п'ятилітрових, три штуки маю восьмилітрових. Погано, як людина замовляє одне, я завжди беру парну кількість, а в мене тоді залишається троє, наприклад. М, уже і не по парах, тому що десятилітрові, якщо ось, наприклад, у мене є різні десятилітрові, таких, по-моєму, лише два, таких більше, таких, по-моєму, два. Бачите, це все десятилітрові відра. Якщо людина замовляє пару, а я кажу, що в мене не виходить пара, тому що вони дуже-дуже різні. Оці дуже шикарно виглядають, бо вони низенькі і товстуваті. От у мене одне, по-моєму, замовлене і залишається ще одне. Я, по-моєму, тільки два взяла чи три. Треба подивитися, бо в мене ж там стоять склад до самого верху. По-моєму, є одне шістнадцятилітрове. Отаких більше є. Ну, це самі міцніші відра, прорезинені, і оце самі міцніші. Хоча всі стараюся такі брати. І це дуже міцне, восьмилітрові я робила підвісні, до речі, це слонової кістки в мене були саме з восьми літрів. Є два дванадцятилітрових і, по-моєму, є одне шістнадцятилітрове. Я його не винесла. Це тут два, це польські оті гарні відра. Ой, хоч би не впасти. Це така у мене наявність. Вибачте, так розхвилювалася, вам може й не чути. Фух. У нас саме захисники працюють. Ой. Так. Оце така, вон помощник у мене. Отака в мене наявність. У мене практично три бухти цілих, темне дерево. Я не знаю, чому камера з таким жовтим відтінком, можливо, тому що сонце сідає.
Червоне дерево і коричневий меланж. Вживу це просто, я не знаю, хто придумав цей відтінок, це геній якийсь, це просто геній придумав відтінок. Є ще кори... е, сірий меланж, це б я також хотіла його дуже. Заморилася я від однотипних кольорів, від бланжу я заморилась, дві бухти підряд виплела. Не від того, як ним плести, плететься ним хорошо, хоча він жорсткий, а просто від кольору. Хочеться якимись іншими кольорами поплести, а не тільки одним і тим самим. Ну, не знаю. Замовлятиму я щось, якийсь ротанг світлий чи ні. Може, білий замовити, жовто-блакитний. Але ж знову ж таки ось два тижні лежить бухта ротанг дерево. Я дивлюся в тіктоці, в дівчат розлітаються ці кольори на раз-два. Чи ми в Ютубі якісь капризні такі поставили, чи я не знаю. Червоне дерево, черга, в одній майстрині стоїть черга просто, щоб виплести з червоного дерева. Меланж так само. Сьогодні побачила меланж підвісні, точно такі, як у мене. Оце, п'ятилітрові, точно такі самі, навіть ланцюжки такі самі. Так, тепер це все позаносить, бо я думала, ми не так довго з бусею вечором погуляємо, і я це все зніму в будинку. Але в будинку темно, торохтять там мисками. Ще подивіться трохи на мій срач. Нутелочка. Он бігають. Повечеряли саме, з'їли пакетик смаколика сто грам на чотирьох, їм нормально на раз заходить. <laughs> От у кого все гарно. Так що пишіть на Viber. Не знаю, якщо надумаюсь, то якісь світлі замовлю, але не обіцяю. Хочу виплести оці три бухти. І у нас життя таке непередбачуване, що не знаєш, замовиш п'ять бухт ротангу і не знаєш, чи до ранку доживеш. А в мене цей ротанг лежить. Я ж кажу, мисок, відер багато. Ну як, їх як подивишся, їх наче й небагато стоїть. Це я по одному повиносила, показати вам. Але коштів сюди вкладено. Не хочеться, щоб воно просто простоювало. Є в мене там чуть-чуть залишки, але з них повноцінно нічого не, не сплетеш. Нічого не сплетеш повноцінно. Там, знаєте, по п'ять метрів позалишалось, по шість. Ой. Ну, нічого. Ну, це ж кажу, придивляюся я до хакі, до кольору.
Ротанго. Можна сіру сплести. Ну, я не дуже люблю оцим ротангом плести маленькі вироби мармуровими оцими, бо він дуже неповороткий. Я ж кажу, він не, не сказати, він не жорсткий. Цей набагато жорсткіший на руки. Але він, от саме ребро його, він товщий. Він якийсь товщий. Через те, щоб його, як малі вироби плетеш, його треба вгинати, перегинати, і вже він лягає не так. Тому що, як ви думаєте, ось такий радіус повороту треба оці вгини поробити? Чи легше отакий радіус повороту, більш плавний робити? Я люблю плести дуже великі ємності. Хай ротангу багато метрів коло тебе валяється, хай довго це все, дуже довго заводить лози, стійки робить. Але мені набагато подобається плести великі, ніж оце маленькі. А ще якщо попадається пластик міцний, але він м'який, то це взагалі. Боїшся десь надавити і так далі. Це вже якщо відра он такі прорезинені, о, та то хоч дави, хоч не дави, ніде нічого не репається, не, нічого не робиться. Помагай мені, помагай, сонечко. Гризи, я з твоїми зубками від... сплету що-небудь. Гризи. <laughs> Сонечко. Таке. Це буквально по пів бухти, що в мене є. Я трошки виплела. З цього, з чорного мрамору зробила три кашпо, два в мене одне поїхало. А з цього взагалі я не знаю, певно, ніхто не замовляв у мене срібного. Оце з срібного тільки сплетене на сім літрів. Два кашпо і все. Так і лежить. Хоча я ж беру, знаєте, як я придивляюсь ротанг, той, що саме більше беруть у інших майстринь. З Тіктоку дуже багато дивлюсь, думаю, ой, собі треба такий. Замовляю собі та йолки-палки. Те, що я думала, в мене будуть брати, навпаки, в мене лежить. А беруть те, що у, у них не беруть. Ось, жалілася одна майстриня, замовила три бухти бланжу, а його ніхто не бере. Не сподобався людям відтінок. А в мене он який гарний. Ви чуєте, яка, який він жорсткий? Це береза, вона м'якша. А цей, наче натуральна лоза, і він і рипить так. Чуєте? Він і рипить так, як натуральна лоза. Цей більш м'якший. А це, а? Краса. Так, заношу це все назад. Дуже спекотно у нас. Дуже спекотно. Я оце саме дужче влітку і не люблю оцієї спекоти. Так, ану, прорекламуйте мені красоту, а? Рижманчики. <laughs> Все, пішла я це все заносити.
Тихої ночі вам. Е, ви куди отам уже лазите? Вже все. Вже їм усе треба. Ти, нутелка.